Ірина – мама дитини з інвалідністю. У її десятирічного сина Д Ц П важкої форми, епілепсія та синдром Веста. Вона отримує соцвиплати, однак щомісяця на догляд витрачає близько двадцяти тисяч гривень. Жінка намагалася подати заяву на шість тисяч п'ятсот гривень зимової підтримки, але не вдалося.
Воно би мало відбуватися все, по суті, автоматично, так як вказано на сайті, але е, заходячи в Дію, мені вибиває: зверніться в пенсійний фонд, тому що про вашу дитину даних немає. Ми ходили в пенсійний фонд для того, щоб вияснити, чи має дитина статус з інвалідністю взагалі, тому що ми отримуємо кошти, значить, статус мав би бути, є пенсійне посвідчення, є документи, але пенсійний фонд нам сказав, що, на жаль, ми не підлягаємо цій категорії тільки через те, що ми не є малозабезпечені. Ми не є та категорія людей, які вони написали список. Цю допомогу держава розподілила таким чином, що вони показали другій категорії людей, дітям з інвалідністю, які виховуються в сім'ях, в повній сім'ї, але не малозабезпечені, що вони тої допомоги не потребують. Значить, ті люди, по їхнім словам, просто багаті, справляються самі.
В обласному пенсійному фонді Львівщини пояснюють, отримати шість тисяч п'ятсот гривень зимової підтримки можна на дітей під опікою і піклуванням, дітям та особам з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та у прийомних сім'ях.
Крім того, така виплата може бути здійснена для дітей зі статусом В П О і які отримують станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року допомогу на проживання як В П О та особи з інвалідністю першої групи зі статусу В П О. Також таку допомогу можуть отримати е, одинокі пенсіонери, в яких розмір пенсії станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року разом з надбавкою на догляд не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Ну і крім того, таку, такий вид допомоги можуть отримати діти з малозабезпечених сімей.
Отримані кошти можна використати тільки на придбання одягу та взуття або лікарських засобів. Ними не можна буде розрахуватися за продукти чи комунальні послуги.
Якщо протягом листопада перелічені особи не отримують такої допомоги, вони можуть звернутися до органів пенсійного фонду, до територіальних органів пенсійного фонду з заявою до сімнадцятого грудня про те, про отримання такої допомоги. Ця заява може бути подана безпосередньо в сервісний центр пенсійного фонду територіального органу, чи через портал Дія, чи через портал послуг Пенсійного фонду України.
Тим часом батьки дітей із інвалідністю зареєстрували петицію до президента із проханням підвищити вдвічі соціальні виплати. Тетяна Боярчук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.